Уяви, ти живеш сама і хочеш, щоб вдома завжди було безпечно. Саме тому я б обрала кілька пристроїв від U-PROX. U-PROX Siren – це бездротова внутрішня сирена, яка миттєво реагує на сигнал тривоги. Вона не лише попереджає тебе гучним сигналом, а й відлякує зловмисників. Ставиться всередині приміщення, тому навіть якщо ти спиш чи в навушниках, пропустити сигнал неможливо. U-PROX WDC Uni – розумний магнітний датчик для дверей та вікон. Він реагує на будь-яке відкриття, а ще вміє розпізнавати розбиття скла та навіть вібрацію від ударів. Тобто він попереджає про проникнення навіть до того, як хтось встиг потрапити всередину. Плюс його можна кріпити під різним кутом, тож підходить навіть для нестандартних дверей та вікон. U-PROX PIR Cam – датчик руху з камерою. Він не тільки фіксує рух за допомогою інфрачервоного сенсора, а й одразу робить фото, щоб ти бачила, хто зайшов в приміщення. Особливо зручно для квартир з великими вікнами та балконами. Датчик відстежує будь-які спроби вторгнення. Жити самій може бути спокійно. Головне — мати надійну систему захисту. U-PROX зробить твій дім місцем, де завжди безпечно.